Привіт, друзі! Зараз вам покажу квартиру. Це квартира сорок один квадратний метр. Ми її робили для замовника дистанційно. Вона буде в майбутньому здаватися в оренду. І наразі вам покажу деталі цієї квартири. По цій квартирі у нас наступна конфігурація. У нас тут такий невеличкий коридорчик три квадратні метри. Ми тут зробили з однієї сторони таку от полочку, освітлення і, в принципі, тут у нас двері прихованого монтажу. Ще у нас, до речі, тут гардеробна, і я вам зараз її покажу. У нас тут полички стоять, тут місця під е, щось покласти. Знизу, до речі, тут можна встановити робот-пилосос, тут є спеціальна розетка. Знизу для е, вашого взуття можна поставити ще такі, типу, поставочки. Тут дві шуфлядочки такого плану. І тут у нас місце під верхній одяг. Тут у нас бойлер встановлений горизонтальний. В принципі, тут ще місце є. Зараз покажу вам санвузол. По санвузлу. Санвузол у нас п'ять квадратних метрів. В принципі, тут що ми зробили? Бачите, зробили велику стільницю. Стільниця Егер, все засиліконили. Тут у нас дуже багато місця під зберігання ваших речей з цієї частини. Бачите, тут також дві таких шуфлядочки. Великий умивальник, інстаграмне дзеркало. До речі, коли ви встановлюєте дзеркало на всю стіну, у вас візуально становиться якби більше простору. Тут у нас підсвітка лед, раз, підсвітка лед, два. Бачите, тут ще місця для зберігання. В принципі, місць для зберігання тут, ну, більш ніж достатньо. Тому, в принципі, якщо навіть, бачите, це квартира для оренди, але вона зроблена, ну, реально як для себе. Але, до речі, тут, е, ну, по коштам вона досить бюджетна вийшла. Зараз я вам ще зроблю відео про кошторис. Це ваше улюблені відео. Я вам викладу все. Дивіться, тут ще встановлено така от, таке скло. Ну і, в принципі, у нас ну і сантехніка, ванна, тобто, що тут такого сказати. До речі, зроблений такий заріз, бачите, з цієї сторони під е, взуття, ще, ще під ноги, щоб було зручно вставати, там, якщо треба щось помити у ванні. До речі, в цій квартирі є ще тепла підлога, ми її вімкнули, просто щоб затестити, тому що ще не тестили.
Тут рушника-сушарка з сухим теном, от вона встановлена. Ну і тут, в принципі, от у нас йде датчик на теплу підлогу в санвузлі. Зараз я вам покажу кухню-вітальню. Тут у нас кухня-вітальня двадцять один квадратний метр. Кухня у нас три з половиною метра довжиною. В принципі, тут ну, стандартний базовий набір техніки. Тут ми встановили, до речі, посудомийну машину. Тут у нас посудомийна машина Індезіт. Тут у нас ящик під мийку, розсувні шуф-, шуфлядки, варочна поверхня, духовка. Тут у нас витяжка. Ну, в принципі, все необхідне є. Тут, до речі, є така штука, тут була ніша, і ми вирішили зробити тут от таку систему. Тут можна покласти якісь кухонні приладдя. По матеріалам кухні у нас столешня Егер, е- шуфлядки у нас кроношпан, фасади кроношпан і верхні фасади Д С П кроношпан. По фурнітурі кухні у нас хафель, всі доводчики і так далі. А з цієї сторони у нас вбудований холодильник Whirlpool. Тут також. До речі, зверніть увагу, тут дуже багато місць для зберігання. Всі у нас за рахунок того, що у нас кухня зроблена до стелі, всі верхні полички у нас раціонально продумані та можуть бути використовуватися в подальшому як місця для зберігання. Ще особливістю цієї кухні-вітальні те, що тут зробили диванчик. Диванчик тут двохметровий, він розкладається, спеціально робили під замовлення. Ми взагалі дуже часто меблюємо всю квартиру, ну, індивідуально. Тобто чому? Тому що можна досить чітко підібрати будь-який розмір. Тут зробили такі от полички з лед підсвіткою. Тут, в чому прикол, зараз покажу, є у квартирі взагалі два варіанти освітлення. Тобто перший варіант – це денний, другий варіант – це такий вечірній. І вечірній створює таку більш комфортну атмосферу. Ще в цій квартирі ми встановили таку поличку, вона з лед підсвіткою. Тобто тут вона відіграє таку роль, як ну, декоративна історія, і в принципі тут можна покласти якісь книжечки, фотографії, там, рослини такого плану. У цій частині ще проєктом передбачено те, що тут можна встановити столик, на якому можна працювати. Ми тут не встановлювали його, тому що квартира буде здаватися в оренду, тому, в принципі, якщо орендар захоче тут зробити таке міні-робоче місце, то, в принципі, ми це передбачили. Зробили тут підсвітку І знизу зробили виводи під інтернет. Загалом у цій квартирі у нас натяжні стелі, точкове освітлення, багато лед підсвіток, по стінам у нас фарбування і двері прихованого монтажу у нас у кімнатах. Спальня у нас невеличка, вона тут дев'ять з половиною квадратних метрів. Ми встановили ліжко метр шістдесят на два. За рахунок цього відкривання дверей ми зробили в коридор, але ну, типа, тут або ліжко метр сорок треба було ставити, або метр шістдесят і двері в коридор відкривати. У цій квартирі ми виконували технічний проект, зараз покажу, він внизу буде представлений. Загалом цю квартиру ми зробили з меблями, з технікою за п'ять місяців. Це трошки довше, ніж ми очікували, але з нашими реаліями зараз відключеннями світла, обстрілами, мобілізацією працівників, от такий був строк. Бюджет на цю квартиру був двадцять сім тисяч п'ятсот доларів, сорок один квадратний метр. Багато це чи мало, пишіть у коментарях. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Лайк, підписка. Гарного дня!